Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні в мене, ось дивіться, хліб такий залишився. Це е, висівковий хліб. Уже йому два чи три дні, а вже таке не хочеться. Значить, що ми робимо? Робимо смачнючі грінки з цибулею. Вони зараз дуже модні. Не знаю, хто бачив, хто не бачив. А я буду робити ці грінки. Ріжемо цибульку на частинки, так як ви ріжете для себе цибульку на засмажку. Я помаленьку показую. І ріжемо на отакі ось кусочки. Ви бачите, що ми отримуємо. Отак ріжемо всю цибульку, щоб я не затримувала ваш час. А ще краще, дівчата, не купляли ж ми техніку, щоб ми на неї дивилися. Я вам скажу точно, що блендер є, мабуть, у кожної хазяйки, є в кожної хазяйки, мабуть, будь-яка техніка, але ай, нашу її мить, я ж її. Як мені її мить, то я краще руками. Дівчата, хлопці, жаліємо свої руки. Щас я вам покажу. Дивіться, буквально секунда. Все. І порізано так само, як ріже ніж. Ну, давайте жаліть свої руки. Так що доробляю все до кінця блендером. Тепер в цю, бачите, скільки цибулі. По об'єму так буде півлітрова банка. Тепер сюди ми зараз вб'ємо два яйця. Моя вам рекомендація, дівчатка, обов'язково провіряйте на свіжість. Яйце ніколи не вбивайте в продукт, який ви будете робити. Тому що, знаєте, ніби й домашні, ніби і куплені, а все рівно воно буває не зовсім, знаєте, попадеться таке, як тобі треба. Дай Боже, щоб завжди було так, як хочеться, але не завжди. І тоді приходиться, буває, викидати оце все і абсолютно. Так, сюди я трішки додаю спецій, тому що із спеціями буде смачніше. І так само пучку солі присолите. Вимішуємо все. Гарно вимішать, щоб у нас ми отримали от таку от кашу.
Так, є. Це зробили. Розкладаємо на дощечку. Щас прийму ножа. Подивлюся, чи вам видно. Та я думаю, що видно буде. Чого я беру цей тостовий хліб? Бо він, знаєте, зразу раз і не такий товстий, гарно просмажиться. Потім ще ми його ж будемо підпікати в духовці, щоб було. Але так от дивіться. І розкладаємо всі оці. Гарно воно зараз пройде. Всі оці наші робимо ці смачнючі бутербродики. Я вже робила, мені сподобалося. Думаю, попробуємо і з вами. Зараз зробимо все. Грінки готові. Накладали щедренько, дивіться, вони не злазять і ніде нічого. Зараз йдемо смажити. Смажить будемо на олії. Олійки, дивіться, ось бачите, плаває. Не геть мало, не геть і багато. І тепер животиком вниз кладемо наші бутерброди. Вони не розпадаються. І так засмажуємо до коричневої такої. Я так думаю, що, мабуть, і третій сюди поміститься. Раз. О, поміститься три. І засмажуємо далі, поки смажиться добре, щоб було таке коричневе. Просмажені грінки ставимо в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів до двадцяти хвилин. Потрібно, щоб підсохли хлібці. І буде готово. Дістала наші грінки. Скажу вам зараз по секрету. Я, в мене залишилося трішки цибулі, ці поставила в духовку. Ну, а там, як кажуть, не пропадать же добру. Я взяла інший хліб, в мене там ще був чорний. І я того хліба спочатку підсмажила один бік, потім поклала на нього зверху. Поки він смажився, я ложечкою накладала на нього цибульку. З однієї сторони підсмажився, перевернула, потім підсмажила з цибулькою. І смакота я вам не можу передати. Так що, хто не хоче гулятися з духовкою, дівчатка і хлопчики, навіть не заморачуйтесь. Підсмажили з однієї сторони і потім Перевернули, підсмажили з цибулькою. І смакота, я вам скажу точно, не програє. Так що це мій маленький лайфхак і секрет для тих, хто не хоче гулятися потім і надовго. Можна все зробити відразу і смачно. Що ж, дякую, що додивились, дякую, що дотерпіли. Мої найщиріші дякую всім, хто підписується, ставить лайки та е, пише мені коментарі. Я не чекаю тільки дуже хороших. Ви можете мене виправляти в будь-в чому. Всі коментарі чекаю і читаю з задоволенням. Смакуйте на здоров'я! До зустрічі!